Українець. Ліворуч. Пиляк. Пиляк ударить справа його. Чечеринда кутовий з Романчуком. Пробиває Роман ближній кут. Кутова Іваненко. Атака продовжується. Романчук проскочив дев'ятку Ільченка і знову ближній кут 14-й номер Біло-Червонко. Доманський повернув Ільченку. На виході Іваницький. Дмитро забирав на собі на хід профі м'яча перехоплює і забито перший гол. З центральної зони стрілець Денис Зінченко завдає. Зараховано, друзі, перший гол профі. Наступна ж атака і приходить гол у відповідь. Роман Романчук бере на себе ініціативу. На Ільченка голкіпер. Зінченко приймає. Простріл. І Олексій Безпальчук замикає передачу 24-го номера Зінченка. Друзі, 2-1. Іваненко. Іваненко. На виході помиляється голкіпер профі. Єгор Чечеринда за це карає кіпера. Кримінальне виходить. Та й розіграш перехоплений Лущиком. Максим запускає направо, проходить цей пас. Доманський. Грає Іваницький.
Доманський на дальній, друзі. Віддає Лущик і Антон Доманський робить 3-2. Українець. Українець зліва низом. Торенко. Пеляк. Родіон Українець. Іде чужою половиною. Ще один удар. Лунає свисток і Красовський низом завдає точного удару з флангу, зі штрафного. Гол від Володимира Красовського. 4-2. Виключно за опонентами Антон Доманський та Володимир Красовський записали до своїх активів по одному взяттю воріт на 18-й та 20-й хвилинах відповідно. І зараз Антон Доманський вже робить на табло 5-2. 22 хвилина. Антон Доманський. Українець Родіон. В нього м'яча відбирає Ільченко і спроба перекинути Іваницького. Ільченко.
Ще раз 300 скажу.
Чечеринда. Хороший ривок і гол. Єгор Чечеринда. 5-3. Перехоплення. Розіграшу стандарту Чечериндою. Зупиняє Ільченко вже не вперше у відборі. Діє Ільченко. У грому таймінг. Тут гол. Євгеній Ільченко. Своїм відбором розпочав він цю атаку. Віддав на партнера. Той асистує. І в минулій атаці Євгеній Ільченко на табло оформив 6-3. Родіону Українцю таким завершенням, низом. Зараз починають штовхатися. Ільченко йде штовхатися з Родіоном Українцем. П'ятий номер профі.
Відправляє м'яча Родіону Українцю. Опікає там успішно Сергій Хомицький. І вже кіпер Пінапа для Хомицького. Вказує рефері. Жовте світло Дмитру Іваницькому. По сигналу вільний удар. Хтось із них розігруватиме. Пиляк відкотив під удар Родіону, той ближній. Закриває голкіпер Профі. Ближній кут. Відповідає Профі. Доманський в штрафній зоні. Доманський відправляє м'яча у ворота. Антон Доманський своїм поглядом лише й показував, що він зараз шукає, шукає і чекає. Удар українець вражає ворота Профі. Родіон. Визначається на хвилині 30. Іваненко на виході. Українець на м'ячі. Гол. Родіон Українець повертає Пінап. Красовський. Зінченко доставляє в центральне коло. Доманський. Доманський, попри спробу відібрати. Він продовжує далі. Простріл і Доманський. Пиляк. Втрьох його зустрічають суперники. Перехоплення від Профі. Зінченко. Рухається флангом. Денис Зінченко з лівої пробиває ближній. Кут відбиває. Чечеринда. Чечеринда. М'яч у кіпера. Ільченко. Зінченко. Ільченко. Змістився до центру. Пробив низом і вразив ворота Пінап. Євгеній Ільченко. 38 хвилина. Рахунок 8-5.
Хвилина чистого часу. Чечеринда. Центр. Українець. Солдатенко на дальній. Солдатенко пропустить йому голкіпер. І заключні секунди цього матчу Іваницький влітає. Влітає зараз шостий гол у ворота колективу «Профі». 8-6. Родіон України.